Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, і Господь обов'язково вилікує вас і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов на землю задля нашого спасіння, вислухай смиренну молитву нашу і прости всі гріхи наші свідомі, несвідомі, велич Твоя безконечна, Твоє милосердя безмежне, випроси Отця Небесного благодать і милість для нас, вірних слуг Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти єдиний, є сотворитель світу і вседержитель, захисти нас від усіх злих намірів ворогів видимих і невидимих, дай нам силу і мудрості йти шляхом правди Твоєї, уникати спокус цього світу, зростати в любові до Тебе, як зоря ранкова сповіщає про новий день, так і Твоя благодать. Нехай осяє серця наші, відганяючи темряву гріха і зневіри. Господи, Ти, що з любові до нас прийняв хресну смерть, зціли наші душі і тіла, обтяжені хворобами і немочами, пошли зцілення і полегшення тим, хто страждає, укріпи в їхніх випробуваннях і дай їм надію на Твоє милосердя. Ти є істинний лікар душ і тіл наших, вели на нас, цілющу благодать Твою вчини нас гідними бути свідками Твоїх чудес. Господи, пресвяти наш Вчителю, вкажи нам правильний шлях у житті нашому, просвіти розум наш світлом Твоїм, щоб ми завжди слідували за Тобою, як пастир добрий шукає заблуканих овець, так і Ти, Господи, відшукай і поверни на правильний шлях усіх, хто відійшов від Тебе, зміцни віру нашу, щоб ми могли твердо стояти перед обличчям випробувань і не зневірятися у годину труднощів. Господи Ісусе Христе, Ти є наша надія і спасіння. Піднеси молитви наші до престолу Небесного Отця, щоб ми могли отримати благодать і милість, яких потребуємо для життя вічного. Наповни наші серця миром Твоїм, даруй нам благословення Твоє, вчини нас гідними славити Тебе разом з усіма святими на небесах. Заступнику наш Господи, прийми нас, як ми є, і перетвори наші слабкості в силу, а наші гріхи в святість. Нехай Твоє ім'я буде прославлено у віках, і нехай всяке коліно клониться перед Тобою, визнаючи Твою велич і милосердя. А ми грішні недостойні, нехай завжди пам'ятаємо про Твою любов до нас і намагаємось жити по заповідям Твоїм, вірно служачи Тобі у всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло світу, що зійшов у темряву гріховного світу, щоб принести нам спасіння і світло, Ти ще вічне Слово Отця, що стало плоттю задля нашого спасіння, почуй нас грішних і недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що є Агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу, змилуйся над нами і прости нам наші провини, якими ми засмучуємо Твою безмежну любов. Твоїм святим ім'ям ми взиваємо до Тебе, Господи, як до захисника нашого, бо знаємо, що Ти єдиний можеш зцілити наші душі і тіла і вивести нас з пітьми до світла істини Твоєї. Господи, Ти, що віддав себе на хрест заради нашого спасіння, даруй нам силу нести свої хрести з терпінням і покорою, збережи нас від усіх спокус і злої волі, що хоче нас відвернути від Тебе. Зішли нам Духа Святого, щоб Він наповнив наші серця вірою, надією, любов'ю і допоміг нам стати гідними спадкоємцями Царства Твого. О Господи, Ти, що зціляв хворих і піднімав мертвих, поглянь милостиво на наших рідних і близьких і всіх, хто потребує Твого милосердя, зціли тих, хто в болі і стражданнях, потіш засмучених, настав на правильний шлях тих, хто заблукав, і благослови всіх, хто шукає Тебе щирим серцем. Господи, Ти, що є пастир добрий, збережи нашу святу церкву від усякого зла і неправди. Даруй нам мудрих і праведних пастирів, які будуть вести нас дорогою спасіння. Благослови нашу землю Україну і всіх, хто стоїть на її захисті. Даруй нам мир і єдність, і допоможи нам бути світлом у цьому світі, свідчачи про Твою правду і любов. Господи, Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити один одного, як Ти полюбив нас. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї слави і благодаті, нехай ми завжди ми прославляємо Твоє святе ім'я, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Звертаюся до Тебе, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш і Вчителю, в молитві моїй щирій серцевій, бо Ти моє прибіжище, моя сила і моя надія, Твоя милість велика, і милосердя Твоє немає меж. Прошу Тебе, зглянься на мене і вислухай мою молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є пастир мій, і я не матиму нестачі. На зелених пасовиськах Ти даєш спокій мені, до тихих вод провадиш мене, душу мою відновлюєш, провадиш мене стежками правди, ради імені свого. Навіть коли йду долиною темряви, не боюся лиха, бо Ти зі мною. Твій жезл і Твоя палиця, вони мене потішають. Ти стіл переді мною готуєш на очах моїх ворогів, Ти намащуєш оливою голову мою, чаша моя переливається, доброта і милосердя Твої супроводжують мене по всі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому до віку. Господи, Ти світло моє, спасіння моє, кого я боятимусь? Господь, твердиня життя мого, кого я страшуся? Коли зійдуть на мене злочинці, що пожерти тіло моє, вороги і недруги мої спіткнуться і впадуть. Навіть якщо стануть проти мене війська, серце мене злякається, якщо розпалиться проти мене війна, я все одно буду впевнений. Одного прошу я Господа, тільки цього шукаю, щоб перебувати мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб милуватися красою Господньою і відвідувати храм Його.
Бо в день лиха Він сховає мене в наметі своєму, у таємному місці свого шатра Він приховає мене, на скелю піднесе мене, і ось тепер піднесеться голова моя над ворогами, що оточують мене, і я принесу в шатрі його жертви радісного вигуку, буду співати і хвалити Господа. Почуй, Господи, голос мій, коли я кличу, і помилуй мене, відповідай мені. Коли ти сказав, шукайте лиця мого, серце моє сказало тобі, лице Твоє, Господи, шукаю, не ховай від мене лиця Твого, не відкидай у гніві раба Твого. Ти був моєю допомогою, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, спасіння мого. Бо батько мій і мати моя залишили мене, але Господь прийме мене. Навчи мене, Господі, путі Твоєї, і веди мене стежкою правди ради ворогів моїх. Не віддавай мене на волю супостатів моїх, бо повстали проти мене вже свідки і дихають насиллям. Я вірю, що побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, і нехай серце твоє зміцниться, надійся на Господа. Благословений ти, Господи, бо вислухав голос моїх молитов. Господь моя сила і мій щит, на нього уповає серце моє, і Він допоміг мені, і радіє серце моє, і піснею моєю славлю Його. Господь сила народу свого, твердиня спасіння помазаника свого. Спаси народ твій і благослови спадок твій, паси їх і піднось їх повіки. Благослови душе моя Господа і все нутро моє, святе ім'я Його, благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня твої, оздоровлює всі недуги твої, рятує від гробу життя твоє, вінчає тебе милістю щедротами. Він наповнює блага твої, так що оновлюється, мов орел юність твоя. Господь творить правду і суд усім пригніченим. Він виявив дороги свої Мойсею, діла свої синам Ізраїля. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не назавжди буде він гніватися і не повік буде карати, не за беззаконнями нашими вчинив нам, і не за гріхами нашими відплатив нам. Бо як високо небо над землею, так велика милість Його над тими, хто боїться Його. Як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас беззаконня наші. Як батько милує дітей своїх, так Господь милує тих, хто боїться Його, бо Він знає утворення наше, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як трава, як квітка польова, так цвіте вона. Подме на неї вітер, і немає її, і місце їй не знайде вже її. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і правда Його на синах синів, які дотримуються завіту Його, і пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах поставив престол свій, і царство Його всім володіє. Благословіть Господа всі ангели Його міцні силою, що виконуєте слово Його, слухаючи голосу слова Його.
Благословіть Господа всі воїнства Його, служителі Його, що виконуєте волю Його. Благословіть Господа всі діла Його на всіх місцях володіння Його. Благослови душе моя Господа. Господи Ісусе Христе, будь милостивий до мене грішного, і веди мене стежками правди Твоєї. Амінь. Господи Ісусе Христе, Агнче Боже, що гріх світу взяв, почуй наше смиренне моління, і спаси душі наші, ось ми співаємо Тобі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Ти віддав себе заради нас, проливши кров на хресті. Ми недостойні величаємо Твою милість і взиваємо до Тебе. Ісусе наш Викупителю, Ісусе спаси світу, Ісусе заступнику наш, Ісусе світло в пітьмі, Ісусе пастирю добрий, Ісусе істинний виноградарю, Ісусе божественний лікарю, Ісусе наш друже, Ісусе Сину Божий, помилуй нас. Ти, що взяв на себе гріхи світу, Господи наш Спаситель, приніс жертву заради нашого спасіння, ми славимо Твою велич і співаємо Тобі Алілуя. Побачивши Твою жертву на Голгофі, ми недостойні благовійно схиляємо голови перед Тобою, Ісусе Христе, Ти дарував нам життя вічне, і ми взиваємо до Тебе. Ісусе, Агнче Боже, Ісусе, джерело життя, Ісусе, вчителю правди, Ісусе, наш Царю, Ісусе, наш Спасе, Ісусе, наш Відкупителю, Ісусе, наш добродію, Ісусе, наш охоронителю, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Присвітле сонце правди, Ти осяяв світ своєю благодаттю, привівши нас до світла істини, ми ж у відповідь співаємо Тобі. Алілуя! Ти, Ісусе, що даруєш мир душам нашим, відчинив нам двері до Царства Небесного, ми славимо Твою безмежну милість і взиваємо до Тебе, Ісусе, дороговкази наш, Ісусе, твердине наша, Ісусе, надія наша, Ісусе, наш визволителю, Ісусе, наш духівнику, Ісусе, наш охоронцю, Ісусе, наш пораднику, Ісусе, наш друг, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що приніс нам зцілення душевне, тілесне, Ісусе, наш лікарю, зціли рани наші і даруй нам спасіння, ми співаємо Тобі, Алілуя. Від Твоєї руки, Господи, виходить благословення на кожного, хто до Тебе приходить. Ми, що прагнемо Твоєї благодаті, взиваємо до Тебе. Ісусе, лікарю наш, Ісусе, опікуне наш, Ісусе, стовп нашої віри, Ісусе, дерево життя, Ісусе, наш заступнику, Ісусе, наш відкупителю, Ісусе, наш пастирю, Ісусе, наш Господи, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Своїм воскресінням Ти переміг смерть Ісуса і дарував нам життя вічне. Ми, радіючи, співаємо Тобі, Алілуя. Прославляючи Твоє славне воскресіння, ми вірні слуги Твої, звеличуємо Тебе, Ісусе, взиваємо до Тебе, Ісусе, життя вічне, Ісусе, переможцю смерті, Ісусе, Царю слави, Ісусе, світло істини, Ісусе, наш Спасе, Ісусе, наш Відкупителю, Ісусе, наш Владико, Ісусе, наш Бог, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Своєю любов'ю Ти нас обіймаєш, Ісусе, і даруєш нам мир і радість, ми співаємо Тобі, Алілуя.
Знаючи Твою безмежну любов до нас, ми недостойні, схиляємося перед Тобою, Ісусе, взиваємо до Тебе. Ісусе, любове наше, Ісусе, радости наша, Ісусе, миру наше, Ісусе, благодать наша, Ісусе, наш заступнику, Ісусе, наш пастир, Ісусе, наш друже, Ісусе, наш спасе, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що прийшов спасти світ, Ісусе, подай нам благодать Твою, щоб ми могли йти Твоїм шляхом і співати Тобі, Алілуя. Приймаючи Твою благодать, Ісусе, ми прагнемо наслідувати Тебе в усьому, величаючи Твоє святе ім'я, взиваємо до Тебе. Ісусе наш провіднику, Ісусе наш пастирю, Ісусе наш спасе, Ісусе наш владико, Ісусе наш Бог, Ісусе наш Царю, Ісусе наш друже, Ісусе наш захиснику, Ісусе Сину Божий, помилуй нас. Ти ще наше спасіння, Ісусе, просвіти нас і навчи нас правди Твоєї, щоб ми могли співати Тобі, Алілуя. Прославляючи Твоє святе ім'я, ми вірні слуги Твої, взиваємо до Тебе, Ісусе, світло істини, Ісусе, життя наше, Ісусе, надія наша, Ісусе, мир наш, Ісусе, наш спасе, Ісусе, наш відкупителю, Ісусе, наш Господи, Ісусе, наш Царю, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти ще наше спасіння, Ісусе, подай нам благодать Твою, щоб ми могли слідувати Твоїм заповідям і співати Тобі, Алілуя. Прославляючи Тебе, Господи, ми взиваємо до Тебе з вірою і любов'ю. Ісусе наш Вчителю, Ісусе наш пастирю, Ісусе наш Царю, Ісусе наш Спасе, Ісусе наш Лікарю, Ісусе наш друже, Ісусе наш захиснику, Ісусе наш Відкупителю, Ісусе Сину Божий, помилуй нас. Ти що є нашим дороговказом до вічного життя, Ісусе, просвіти наші серця і веди нас до царства Твого, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Знаючи Твою безмежну милість, ми недостойні, взиваємо до Тебе. Ісусе наш провіднику, Ісусе наше світло, Ісусе наше життя, Ісусе наш Спасе, Ісусе наш Відкупителю, Ісусе наш захиснику, Ісусе наш Владико, Ісусе наш друже, Ісусе Сину Божий, помилуй нас. Ти ще нашим захистом у часи випробування, Ісусе, даруй нам силу і мужність, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Підтримуючи нас у всіх труднощах, Ісусе, ми взиваємо до Тебе з надією і вірою. Ісусе наш охоронцю, Ісусе наш захиснику, Ісусе наш Спасе, Ісусе наш Відкупителю, Ісусе наш пастирю, Ісусе наш Владико, Ісусе наш друже, Ісусе наш Бог, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти ще нашим учителем і пастирем, Ісусе, веди нас дорогою правди, щоб ми співали Тобі, Алілуя. З віри в Тебе, Ісусе, ми прославляємо Тебе, взиваємо до Тебе, Ісусе наш Учителю, Ісусе наш пастирю, Ісусе наш Спасе, Ісусе наш Відкупителю, Ісусе наш Владико, Ісусе наш захиснику, Ісусе наш друже, Ісусе наш Господи, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
О, всесильний Господи Ісусе Христе, Ти, що прийняв наші молитви і дарував нам Твою милість, просвіти нас, захисти нас від усякої біди, і даруй нам життя вічне, щоб ми співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О, всесильний Господи Ісусе Христе, Ти, що прийняв наші молитви і дарував нам Твою милість, просвіти нас, захисти нас від усякої біди і даруй нам життя вічне, щоб ми співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О, всесильний Господи Ісусе Христе, Ти, що прийняв наші молитви і дарував нам Твою милість, просвіти нас, захисти нас від усякої біди і даруй нам життя вічне, щоб ми співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи Ісусе Христе, Ти віддав себе заради нас, проливши кров на хресті. Ми недостойні величаємо Твою милість і взиваємо до Тебе, Ісусе наш Викупителю, Ісусе Спаси світу, Ісусе Заступнику наш, Ісусе світло в пітьмі, Ісусе Пастирю добрий, Ісусе істинний виноградарю, Ісусе Божественний лікарю, Ісусе наш друже, Ісусе Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Агнче Божий, що гріх світу взяв, почуй наше смиренне моління і спаси душі наші. Ось ми співаємо Тобі, Ісусе Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Викупителю, Ти прийняв на себе наші гріхи і дарував нам спасіння. Просимо Тебе, просвіти наші серця, даруй нам віру, надію, любов, щоб ми завжди слідували Твоїм заповідям і прославляли Тебе разом з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, звертаємось до Тебе з глибокою вірою і смиренням у серцях наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов у цей світ, щоб спасти нас від гріха і смерті, Ти, що явив нам безмежну любов і милосердя своє, вислухай нашу молитву, Господи Ісусе, Ти світло світу, світло, що просвітлює кожну душу, яка приходить до Тебе, просвіти наші серця і розум, щоб ми завжди ходили в істині Твоїй, відверни нас від темряви гріха і веди до світла вічного життя. Господи Ісусе, Ти є пастир добрий, що віддав життя своє за овець, веди нас, як вірних овець своїх, захисти нас від всякого зла і збережи в безпеці під Твоєю святою опікою, пошли нам свою благодать, щоб ми завжди залишалися вірними Твоїм заповідям і ніколи не віддалялися від Тебе. Господи Ісусе, Ти хліб життя, що зійшов з небес, щоб наситити душі наші, насичи нас Словом Своїм святим і причастям тіла і крові Твоєї, щоб ми завжди мали сили йти шляхом спасіння, зміцни нас у вірі, надії та любові, щоб ми завжди приносили плоди добрих діл на славу Твою. Господи Ісусе, Ти цілитель душі тіл наших, зціли нас від усіх хвороб і немочі, очисти нас від гріхів наших, що обтяжують наші серця, прости нам провини наші, як і ми прощаємо тим, хто згрішив проти нас. Вчини нас здатними до покаяння і смирення, щоб ми завжди відчували Твою милість і благодать. Господи Ісусе, Ти є шлях, істина і життя, веди нас правильним шляхом, щоб ми не заблукали в лабіринтах цього світу. Дай нам мудрість і розуміння, щоб ми завжди могли розпізнавати Твою волю і виконувати її з радістю і любов'ю. Наповни наші серця миром і радістю, що походять від Тебе. Господи Ісусе, Ти є воскресіння і життя. Даруй нам надію на вічне життя з Тобою, підкріпляй нас у часи випробувань і скорбот, щоб ми ніколи не втрачали віри у Твою перемогу над смертю і гріхом. Зроби нас свідками Твого воскресіння і благовісниками Твоєї любові у світі. Господи Ісусе, ми покладаємо всі наші надії на Тебе і віддаємо Тобі всі наші тривоги і печалі. Благослови наші сім'ї, наші домівки і нашу країну, щоб ми жили у мирі, злагоді і благодаті Твоєї. Веди нас до спасіння і дай нам силу нести хрест наш з вірою і терпінням, наслідуючи Тебе у всьому. Господи Ісусе Христе, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя, за Твої численні благословення і милості, що Ти виявляєш до нас кожного дня. Будь з нами завжди, керуй нашими життями і веди нас до вічної радості у Царстві Твоєму, де з усіма святими ми будемо славити Тебе навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який прийшов у світ задля спасіння людського роду, схиляємось перед Твоєю величністю і благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нашу молитву і зглянься на нас грішних, Ти, що в безмежній любові своїй зволив зійти на землю і прийняти людську плоть задля спасіння нашого, перетерпів хресну смерть, даруй нам благодать Твою, щоб ми змогли йти шляхом праведності та святості. Господи, Ти джерело життя і світло світу, просвіти наші серця світлом Твоєї істини, щоб ми, зцілені від духовної сліпоти, могли бачити Твою волю і виконувати її у всьому. Даруй нам силу, щоб протистояти спокусам світу цього, зберігати віру чистою, непорочною. Милосердний Господи, Ти, що зцілював хворих, очищував прокажених і піднімав паралізованих, зціли наші душі і тіла від всякої хвороби і немощі, змилуйся над нами, прости нам наші гріхи, явні і тайні, добровільні і недобровільні, і даруй нам покаяння, щире і сльози розкаяння. О, премилосердний Ісусе, прийми наші молитви, які ми возносимо до Тебе зі сльозами і скрушеним серцем. Просимо Тебе, Господи, прощення за всі наші провини, очисти нас від усякої нечистоти і омий наші душі своєю пречистою кров'ю, пролитою на хресті задля нашого спасіння. Ти, що перебуваєш на небесах і бачиш все, Допоможи нам, Твоїм слугам, жити у праведності і святості, щоб ми могли славити Тебе не лише устами, але й праведними діяннями нашими. Пошли нам, Господи, Твій Святий Дух, щоб Він наставляв нас на всіх шляхах наших і допомагав нам виконувати Твою святу волю. Господи, Ти наш заступник і покровитель, укрий нас під своїми крилами і захисти від усякого зла, даруй нам мир і спокій в серцях наших, щоб ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. Збережи нас від ворогів видимих і невидимих і допоможи нам залишатися вірними Тобі до кінця наших днів. О Спасителю наш, Ти, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, не залишай нас без своєї милості. Даруй нам надію на життя вічне і допоможи нам пройти цей земний шлях у вірі і надії на Твоє милосердя. Помилуй нас, Господи, і прийми в обителі Твої небесні, де разом з ангелами і святими будемо славити Тебе на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній і Всевишній Творче неба і землі, милостивий і милосердний Боже, прихилися до нас недостойних, що зі смиренням і щирістю перед Тобою схиляємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, грішні, приходимо до Тебе серцями, сповненими каяття і надії на Твою безмежну любов і благодать. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, зглянься на наші гріхи і прости нас, бо ми уповаємо на Твоє милосердя. Змилуйся над нами і даруй нам Твою благодать, аби ми змогли бути вірними Твоїм заповідям і йти шляхом праведності. О Духу Святий, Утішителю і Просвітителю, наповни наші серця світлом Твоєї істини і зміцни нашу віру. Даруй нам мудрість і розуміння, аби ми могли приймати правильні рішення у повсякденному житті і слугувати ближнім нашим з любов'ю і співчуттям. Милосердний Отче, всевидючий і всесильний, збережи наші родини від усіх небезпек і нещасть, захисти нас від лукавих намірів ворогів наших, від усіляких хвороб і недуг, від страху і зневіри. Благослови нас Твоїм миром і спокоєм, аби ми могли жити в злагоді і гармонії, служачи Тобі і ближнім нашим, з чистими серцями. Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, даруй нам Твоє божественне зцілення від усіляких хвороб і немочі, зціли наші душі і тіла, наповни нас Твоєю силою і здоров'ям, аби ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. О Господи, захисти наших рідних і дітей, осяй їх світлом Твоєї благодаті і настав їх на шлях праведності, збережи їх від усілякого зла і провадь їх до спасіння, аби вони зростали в любові і мудрості, служачи Тобі всім серцем. Милосердний Отче, допоможи нашим хоробрим захисникам України, даруй їм силу і мужність, аби вони змогли перемогти ворогів наших і захистити нашу землю від усіляких нападів і лиха. Благослови їхні зусилля і захисти їх від небезпек, аби вони змогли повернутися до своїх родин у мирі і радості. О Господи, благослови і провадь нас у всіх наших потребах і справах, даруй нам свою благодать і допомогу у всіх випробуваннях і труднощах, аби ми могли долати всі перешкоди і йти шляхом праведності і спасіння. Господи, Ти є джерело всякої благодаті і милості. Ми мовимо Тебе, зглянься на наші моління і вислухай наші прохання. Нехай Твоя милість і благословення будуть завжди з нами, аби ми могли прославляти Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.